Audi e-tron S. Ось така гарна підсвітка реалізована в цій авто. Це e-tron S і S-Line. Підсвіточка, пам'ять сидінь, блок управління, зеркало, вбудований датчик мертвих зон, гарне кермо і ось такі ковші. Дійсно спортивний характер, якість, збережений салончик. На важелі теж присутня буквочка S. Це не така, що наліпили лейбочку S і продаємо як S-пакет. Ні-ні, це справжній Audi S Sportline. Black пакет і Black Edition. Присутній підігрів сидінь, тримання смуги, справжній дистронік, автоматичне світло і матричне. По периметру парктроніки і камера заднього огляду. Вишенькою на торті є гарна система звучання Bang Olufsen. Насолоджуємось. Рекомендую. І обов'язково комфортний вихід. Це must have в такій машині. Дарує класні емоції, прискорюється і вжимає і тебе, і ваші мрії. Доступний до продажу.